Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксана.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми поговоримо про зниження віку для мобілізації, про те, хто зможе достроково звільнитися з військової служби, чи стануть оборонні закупівлі прозорішими та про один не дуже адекватний законопроєкт про компенсації. Отже, поїхали. Почнемо ми з блоку рішень, які стосуються мобілізації, зокрема з того, що президент подав законопроєкти, якими запропонував продовжити загальну мобілізацію та режим воєнного стану на дев'яносто днів. Нардепи підтримали ці законопроєкти, і я порахувала, що аналогічними рішеннями ми вже п'ять разів продовжували мобілізацію і воєнний стан. Цікаво, чого ми це робимо саме за такою процедурою, адже ми розуміємо, що війна може тривати довго, і чи не простіше було б запровадити воєнний стан і мобілізацію безстроково або принаймні більш довгостроково і потім скасувати?
Ем, воєнний стан – це винятковий правовий механізм, який через воєнну загрозу легально запроваджує в демократичній країні фактично авторитарний режим. Що це означає? Це можливість швидко приймати рішення, обмежувати певні права та свободи громадян. Це насправді необхідні заходи безпеки, які неможливі в рамках мирного життя демократичної держави. Тому цей правовий режим є строковий. Зараз закон дозволяє запроваджувати воєнний стан максимум на рік, а те, що його президент пропонує запроваджувати на дев'яносто днів, як на мене, це маленька така політтехнологія для підтримки морального духу українців. З одного боку, це дозволяє не так часто його продовжувати, лише чотири рази на рік, але з другого боку, дев'яносто днів звучить не так фатально. Тому це швидше така психологічна штука, тому що якби українцям сказали, що от запроваджують воєнний стан на рік, очевидно, що в людей є певні очікування, певні сподівання, і запровадження на один рік, воно б деморалізувало багатьох людей.
Я з одного боку розумію, про що це, а з іншого, ну окей, там перші місяці повномасштабної війни я теж мала дуже велику надію, що то все швидко закінчиться, воно бо хотілося в то вірити. А зараз, коли я бачу знову в чергове, там уже в шосте ці дев'яносто днів, я думаю, ну come on, я ж не мала дитина, я розумію, що воно може не завершитися в цей термін.
Може не завершитися, а раптом може завершитись. Те саме, насправді, з мобілізацією. Вона прив'язана під воєнний стан, і за аналогією її теж продовжують на дев'яносто днів. І це, насправді, те рішення, коли держава активує конституційний обов'язок її захищати. І останні десятиліття призов був доволі малий, тому є потреба в постійній мобілізації, тому це рішення продовжують на рівні з рішенням про продовження воєнного стану.
І тому в Верховній Раді зареєстрували ще один законопроєкт про військовий облік. Його розробили за ініціативою головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Що саме пропонують, Оксано?
А законопроєкт насправді дуже простий. Пропонують зменшити призовний вік громадян з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто особи, які в вісімнадцять років не стали на військовий облік призовників, мають стати на військовий облік військовозобов'язаних, коли їм виповниться двадцять п'ять років, а не двадцять сім, як є зараз.
Ти кажеш, що все дуже просто, але мені здається, тут легко заплутатися, тому давай пояснимо різницю між призовом і мобілізацією.
Гаразд, насправді все справді заплутано, спробую пояснити. Є взагалі два типи призову. Перший – це строкова військова служба, другий тип – це призов під час мобілізації. Строкова військова служба теж має два підвиди. Перший вид – це коли людина без військового досвіду призивається на військову службу і починає фактично з статусу солдата. Особи віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти вже зараз років зможуть бути призвані. Якщо без вищої освіти, якщо в них немає, якщо в них немає вищої освіти на півтора року, а якщо вони мають вищу освіту – на рік. Другий підвид строкової військової служби – це призов на військову службу офіцерів запасу. Це люди, які під час навчання у вишах, вони закінчили військові кафедри, мають звання і ніде не служили. І такий призов можливий до сорока п'яти років. Другий тип призову – це призов під час мобілізації. Це для прямого захисту держави, коли є високий рівень загрози. Її краще провадити до початку бойових дій, і невчасне проведення мобілізації – це те, за що справедливо критикують владу. Повномасштабне вторгнення розпочалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а призов за мобілізацією двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. В Другу світову війну із шістнадцяти років призивали, зараз фактично призивають масово з двадцяти семи, якщо приймуть цей законопроєкт, з двадцяти п'яти років. Тому не варто дивуватися, що середній вік військовослужбовців Збройних сил України – це тридцять п'ять-тридцять шість років, тому що держава вирішила дати молоді можливість повчитися. І насправді в цьому є великий символізм, тому що знищити оті залишки Радянського Союзу, що уособлює в собі Росія, випало якраз останньому поколінню, яке було народжене в Радянському Союзі. Що цікаво, коли вони народилися, здавалося, що Союз буде існувати вічно, бо він існував до того вже півстоліття, і здавалося, що так буде завжди. А виходить зараз, що люди, які народилися в брежнівські часи, зараз його добивають.
Так, це дуже цікаво, і я так розумію, що загалом це рішення теж корисне і ем, хороше, ми його не критикуємо.
Абсолютно ми його не критикуємо, і е, головнокомандуючі і міністерство, вони аргументують, в них є цілком вагомі аргументи для прийняття цього законопроєкту. По-перше, вони вважають, що перебування громадян на військовому обліку призовників до двадцятисемирічного віку та необхідність щорічного прибуття їх до територіальних центрів комплектування з метою підтвердження на відстрочку, воно призводить до значних фінансово-матеріальних втрат. Грубо кажучи, якщо особа там в двадцять три чи двадцять чотири роки закінчила здобуття освіти, то їй треба один раз прибути в цей центр комплектування щодо призову до двадцяти п'яти років, підтвердити це, це і в двадцять п'ять років стати на облік вже на, на інший, на облік військовозобов'язаних. І також, насправді, це рішення мотивується, що нам потрібно залучати людей за призовом під час мобілізації.
Що логічно. Тобто багатьом може це рішення не сподобатись. Ну, насправді важко уявити, щоб таке рішення подобалося, але, на жаль, війна триває, нам треба зберегти суверенітет, захистити нашу державу, і тому такі рішення є необхідними. І, на жаль, частина наших військових гине на фронті, і третє рішення з цього такого військового блоку на сьогодні стосується їхніх рідних. Нардепи ухвалили законопроєкт, який розширює підстави для дострокового звільнення з військової служби. Оксано, розкажи, будь ласка, які є зараз підстави?
Якщо глянути перелік підстав звільнення з військової служби, він просто грандіозно величезний. І він поширюється в тому числі на контрактників, що є нонсенсом. В нас є півтори сторінки підстав, чому професійні військові можуть звільнитися з війська з початком війни. Я думаю, що люди, які йдуть на військову службу, вони мали, мали розуміти, що військова служба передбачає, що якщо почнеться війна, вони будуть змушені брати в ній участь і вони будуть змушені воювати, тому що така їхня роль, і що треба буде, будуть ризикувати. Але водночас нам закон пропонує просто десятки підстав, чому професійні військові можуть звільнитися з служби. Також
Наприклад, які це підстави?
за віком, за станом здоров'я, через сімейні обставини. Тобто сімейні обставини, там, військовослужбовці, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, в яких на утриманні троє та більше дітей до вісімнадцяти років. Водночас є багато підстав додаткових для жінок-військовослужбовців. І ми дуже часто говоримо про рівність, в тому числі і в армії для жінок. Але, на жаль, якщо ми бачимо підстави для звільнення професійних військових з військової служби, то жінка може звільнитися з військової служби просто тому, що вона жінка. Як на мене, це не дуже справедливо.
Тобто будь-який момент.
Фактично так, з початком війни так. Тому це не дуже справедливо.
Та, я погоджуюсь тут.
Також я хотіла висловити своє обурення масовим вступом чоловіків в університети. Насправді це нонсенс, тому що право на здобуття освіти, воно не вище, ніж право на працю чи право на участь у вихованні дітей. Дуже часто кажуть, ми хочемо здобути освіту, тому ми маємо, хочемо отримати відстрочку від призову під час мобілізації. Я дуже перепрошую, а ті люди, які хочуть працювати, вони не хочуть отримати відстрочку <laughs> під час мобілізації? Чому право на освіту, воно виходить вище, ніж обов'язок захищати власну державу? Я це говорю про дорослих чоловіків старших двадцяти семи років, які після тривалої перерви в навчанні вирішують податися на магістратуру дуже раптом.
Раптом.
І, ну, закінчиться війна, ти отримаєш ту освіту, але вже ніхто не поверне час, який ти міг присвятити своїм дітям і брати участь в їхньому вихованні. Чому про це ми не говоримо? А насправді політика, яку МОН провадить, вона виглядає трішки страусиною, тому що вони це повноваження університетів, вони можуть брати на контракт стільки людей, скільки вважають за потрібні. А потім ми бачимо шокуючі цифри, коли кількість контрактників чоловіків зростає в десятки разів, і дуже часто депутати від фракції монобільшості розказують, що от люди вступають в виші, вони здобудуть освіту, новий досвід, і вони таким чином будуть працювати на перемогу. Я перепрошую, але це нонсенс, це дурня, тому що ми знаємо, що більшість тих чоловіків, які після тривалої перерви вступають в університети, все, що вони хочуть, це вони хочуть ухилитися від військової служби. І насправді це дуже б'є по мотивації людей, які на фронті. Взагалі люди сприймають закони свідомо, якщо вони є справедливими. І закон – це просто, не просто про встановлення правил, а про встановлення справедливих правил. А коли це не так, то суспільство починає противитись тій чи іншій формі. Той закон, про який ми зараз будемо далі говорити, він загалом справедливий.
Розкажи, що саме пропонують цим законом.
Він пропонує доповнити перелік підстав для звільнення з військової служби. Зокрема, особи, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, за призовом з числа резервістів на особливий період, за контрактом, вони можуть бути звільнені на підставі, якщо їхні близькі родичі, це чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів з забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації або в Донецькій і Луганській областях. Тобто мається на увазі період з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це виглядає справді справедливим, тому що ці люди, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Відповідно, логічно, що ці люди можуть і звільнитися з військової служби.
Так, абсолютно. І загалом цей ем, критерій в всьому переліку підстав є одним з найбільш підставним. Насправді це питання гуманності, щоб всі чоловіки з однієї сім'ї не загинули. Тут ми можемо згадати про фільм «Врятувати рядового Райана», можу дуже коротко переказати. Під час Другої світової війни друкарка набирає повідомлення про смерть, які вона отримала, і вона розуміє, що три повідомлення вона відправить в одну сім'ю. І для того, щоб врятувати четвертого брата, командувач генерал Джордж Маршалл, він наказує вивести на батьківщину наймолодшого брата, останнього рядового Джеймса Райана. Ну і там далі все відбувається, хто бачив фільм, той бачив. Але загалом це про, про ту ж насправді проблему, яка була актуальна і під час Другої світової війни. А якщо ми звернемось до української історії, то козачий звичай носити сережки, він пов'язаний винятково з військовим життям, і не всі козаки мали право його носити, і це насправді було, це вказувало на роль і місце козака в роду. Цей елемент він вважався оберегом, і якщо сережки в лівому вусі означало, що він один син у матері, а в правому, що він останній чоловік в роду. Якщо козак носив сережки в обох вухах, то це означало, що він одна дитина в батьків. І в походах, і в боях таких за можливості берегли. Очевидно, що їм не давали <laughs> відстрочку, чи їм їх не звільняли від участі в бою, але їх берегли і звертали на них більшу увагу, більше оберігали.
Ми переходимо до наступного рішення, і, до речі, в нас сьогодні унікально позитивний ок і шо, поки що. Ми досі нікого не розкритикували, але в кінці ми виправимося. А далі говоримо про рішення, яке теж важливе і корисне, воно стосується оборонних закупівель. Пригадаємо, що двадцять першого січня «Дзеркало тижня» опублікувало розслідування Юлія Ніколова стосовно того, що Міністерство оборони України купує продукти за дуже завищеними цінами. Слухачі можуть пригадати історії про яйця за сімнадцять гривень. Було тоді багато версій різних пояснень, чи в кілограмах ті яйця, чи в штуках і так далі, але ситуація загалом була дуже дивна. І тоді звільнили і заарештували заступника міністра В'ячеслава Шаповалова та директора департаменту закупівель Богдана Хмельницького. І під час інтерв'ю «Українській правді» в Олексія Резнікова тоді запитали, які кроки він зробив, щоб таких ситуацій більше не повторювалося. Пригадаємо, що він відповів.
Я попросив парламент розробити законодавство і профільний комітет, і маю надію, це буде, яке допоможе, зберігаючи обмеження під час воєнного стану, зробити більш публічними ці все-таки закупівлі і можливість громадського контролю.
Відповідний закон ухвалили, і в березні президент його підписав, і зараз уряд розробляє підзаконку до нього. І, зокрема, уряд ухвалив постанову, яку ми сьогодні обговорюємо. Оксано, розкажи, будь ласка, як ця постанова має вберегти наш бюджет від таких незрозумілих витрат?
Загалом ця постанова пропонує, що всі закупівлі в обороні, вони розподіляються на дві частини. Інформація про закупівлю зброї, техніки та іншої продукції військового призначення вона залишається закритою, а під час закупівлі інших товарів, робіт і послуг, в тому числі харчування, державний замовник, він готує та оприлюднює рішення про закупівлю. В оголошенні про закупівлі включається інформація про назву предмету закупівлі, технічні, якісні та інші характеристики предмета, орієнтовна кількість та місце поставки, або обсяг та місце виконання робіт чи надання послуг, умови поставки, умови оплати та інші умови, які замовник вважає за необхідні. Щодо звітування, то державний замовник, він оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, а додатки до звітів про договори про закупівлю послуг з забезпечення комплектами продуктів харчування, послуг щодо забезпечення харчуванням та послуг з організації харчування військових частин, вони оприлюднюються в форматі Excel, це насправді для зручності. І державні замовники протягом дев'яноста днів з дня припинення або скасування правового режиму воєнного стану вони прикріплюють до зазначених звітів про договори файли з відповідними договорами, всіма додатками та змінами до них.
Тобто про харчування інформація стане відкрита вже, а от, наприклад, про закупівлю зброї, я так розумію, все одно ми нічого не дізнаємось наразі.
Так, все одно ми нічого не дізнаємося, але тут можна пригадати і можна розповісти про досвід американський, досвід їхнього оборонного бюджету. Америка свого часу мала ті ж проблеми, що й Україна, ще з часів війни, насправді, за незалежність. І вони прийшли до дуже цікавої практики. Бюджет оборони в них розглядається окремо від решти державних видатків. Якщо глянути державний бюджет України, то всі видатки Міністерства оборони – це десяток рядків. Американський бюджет оборони – це груба книжка на чотириста сторінок, і справа не зовсім не в різниці бюджетів, а через те, що в американському бюджеті деталізована кожна закупівля. Їх не лякає, що по загальних програмах озброєння ворог дізнається, скільки в США є танків, БТРів чи артилерії, а навпаки, така прозорість дає можливість використовувати кошти ефективніше, відповідно, закуповуються дешевше, бюджетні кошти доходять до солдата, і як наслідок в них є більше озброєння, більше техніки. І це насправді вражає. Наш бюджет, якщо взяти В цифрах він, очевидно, не може конкурувати з американських, американським, але після війни це буде дуже важливо, щоб наша армія не перетворилася на те, чим вона була, на, на що вона перетворилася в дев'яності через відсутність прозорості і через відсутність контролю.
А який контроль ти маєш на увазі?
А насправді найбільш ефективне тут працює парламентський контроль. Депутати б мали б контролювати, що і на що йдуть гроші. Зараз в Верховній Раді існує тимчасова спеціальна комісія щодо того, як використовується допомога партнерів, але не цікавляться наші народні обранці, як відбувається закупівля озброєння. Ми розуміємо, що війна вимагає секретності, і це дає більший простір для зловживань, але депутати мають доступ до державної таємниці, і вони б мали насправді цим займатися.
До речі, під час інтерв'ю «Українській правді» Резніков також дав такий коментар.
Закупівлею не повинні займатися департаменти. Закупівлею мають займатися профільні агентства, які в інтересах Збройних сил мають це робити.
Це їх створити треба?
Вони вже створені, одне вже почало працювати, воно займається озброєнням військовою технікою. І перші контракти тільки з зрозумілими контрагентами, такі як французький Таліс, наприклад, по, по радарах, або інші. А от тилове забезпечення, воно тільки юридично зареєстровано, але не запущено, тому що не вирішені кадрові завдання. Це дуже чутливе питання. Можливо, я оголошу публічно конкурс на керівника цього агентства, щоб люди зголосилися. Закон мене це не зобов'язує робити, але я хочу це зробити.
Скажи, будь ласка, чи є якісь зрушення в цій частині, чи це враховано в постанові?
В постанові це не враховано, але насправді немає різниці, хто це організовує, чи це організовує департамент Міністерства оборони, чи це організовує окрема агенція, бо це типова робота виконавчої влади. І красти починають не тоді, коли цим займається агенція, яка підконтрольна Міністерству оборони, а тоді, коли немає контролю. І тут знову ж я повернусь до питання парламентського контролю, тому що в питанні оборонних закупівель ключовим має бути контроль парламенту.
І, до речі, є люди, які зараз говорять, що не можна критикувати владу, не можна підривати довіру до влади, і, зокрема, до Міноборони під час війни. Але за відсутності цього парламентського контролю, саме завдяки тому, що журналісти помітили проблему та її оприлюднили, її змогли оперативно виправити, і зараз закупівлі стануть трошки прозорішими. І зараз ми теж перейдемо до критики, будемо обговорювати наступний законопроєкт.
Нарешті.
Дуже довольні, давно, давно не критикували. <laughs> Хтось ще міг би запідозрити, що нам заплатили, щоб ми хвалили владу сьогодні.
Я вже в минулому «Ок і шо» казала, що з Олегом ми зазвичай говоримо про перезапуск різних інституцій, з тобою ми любимо говорити про компенсації, так якось стається. І сьогодні ми обговорюємо законопроект, який теж стосується компенсацій. Що саме цього разу запропонували нардепи?
Законопроєктом пропонується встановити принципи виплати громадянам України компенсації моральної шкоди за рахунок стягнення коштів з Росії як з держави-агресора. Кожен громадянин України визнається жертвою агресії, за винятком тих осіб, які підозрюються у вчиненні або вчинили злочини проти нацбезпеки. І для отримання компенсації громадяни мають подати письмову заяву через Центр надання адміністративних послуг, Українське консульство за кордоном або електронний застосунок «Дія». І очевидне питання, де гроші? Компенсації жертвам агресії виплачуються за рахунок коштів, які належать Росії в сумі не менше восьми відсотків її валового внутрішнього продукту. І компенсації за цю отриману моральну шкоду вони розподіляються між жертвами агресії, тобто між практично всіма громадянами України в рівних частках, за виключення витрат на адміністрування цього розподілу. Витрати на адміністрування мають становити не більше одного відсотка від загальної суми отриманих від Росії компенсацій.
Я дуже перепрошую, я нікого не засуджую за його вибір, але якщо людина виїхала за кордон задовго до вторгнення, живе собі спокійно десь за кордоном, то вона, по суті, теж має таку саму, таке саме право на цю компенсацію, як людина, яка, наприклад, виїхала з Маріуполя у двадцять другому році.
Звісно, всі громадяни України мають рівне право отримати цю компенсацію, незалежно від того, де вони були, в якому статусі вони були і чим вони займалися.
Тобто ти українець, сердечко заболіло за неньку, і ти маєш право на компенсацію.
Угу.
Дуже
Або навіть якщо не заболіло за ненько, просто ти, укра... ти маєш паспорт громадянина України, і цього достатньо отримати компенсацію.
зараз хочеться пригадати ті рішення, які ми обговорювали про набуття громадянства, зокрема про тих людей, які прагнуть отримати українське громадянство. От отримують теж трошки грошей, як, якщо це рішення ухвалять раптом, якщо воно раптом запрацює. А в законопроєкті є прив'язка до В В П Росії. Вона, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік становить чотири з половиною трильйона доларів. вісім відсотків від тої суми – це триста шістдесят мільярдів. Це приблизно тисяча доларів на кожного українця. Якщо навіть припустити, що ми отримуємо репарації ці, ну хіба не логічніше витратити ці гроші на відбудову, а не просто проїсти?
Марія, в тебе є якісь дуже дивні очікування, що кожен законопроєкт, який будуть подавати депутати, він буде логічним, обґрунтованим, в тому числі фінансово. Символічно насправді, що першими ініціаторами цього законопроєкту є депутати від фракції «Батьківщина». Це ж унікальна для української політики інституційна пам'ять. Всі пам'ятають Юліну тисячу, яку роздавали перед виборами, а зараз хочуть зробити Вовині проценти.
То це як роздача тисячі, це такий же популізм, і взагалі в цьому випадку не факт, що виконане, тому що Юліна тисяча була виконана. Щоб змусити Росію платити, треба, щоб танки стояли на Красній площі, і треба, щоб Росія безумовно капітулювала. І в цьому законопроєкті пропонується компенсація тільки за моральну шкоду. Тут не враховано всі матеріальні збитки, шкоду життю та здоров'ю громадянам. Тому все виглядає дуже популістично.
І нардепи мають витрачати час на цей законопроєкт, тому що хтось вирішив його подати.
Насправді, мене теж інколи обурює або не подобаються ті законопроєкти, які подають наші народні обранці, але тут ми маємо пам'ятати про їхнє безумовне право законодавчої ініціативи. Кожний народний депутат або сам, або в групі може подати законопроєкт, який він вважає за потрібним. І частині людей насправді таке подобається. І якщо подивитися на останні п'ять скликань парламенту, там є фракція Юлії Тимошенко, яка є королевою соціального популізму. І наївні громадяни завжди будуть, і завжди будуть недоброчесні політики, які будуть це використовувати. І насправді ми робимо наш моніторинг, пишемо дайджести, випускаємо подкаст, інколи включаємось в ефіри на радіо для того, для того, щоб вплинути на те, щоб таких людей було менше і щоб люди критичніше ставилися до всіх рішень і пропозицій влади.
У мене, до речі, вже з'явився свій улюблений депутат в цьому скликанні, це Мазурашу, який регулярно фігурує в наших дайджестах і подкастах, і він теж підписався під цим законопроєктом, хто б дивувався. До речі, якщо слухачі пригадують випуск, в якому ми говорили про пропозицію скасувати обов'язкову українську мову в сфері обслуговування, то вони пригадують, що ми теж там обговорювали цього народного обранця, і справді хотілося б, щоб люди менше велися на такі штуки і критичніше сприймали інформацію.
Хотілося б, по-перше, щоб люди справді менше велись на такі штуки і діяльність нашої громадської організації, ми сподіваємось, хоча б трішки цьому сприяє, але насправді хотілося, щоб політичні лідери не набирали більше народних депутатів по оголошенню і щоб якість парламентарів була вищою, ніж ту, яку ми бачимо зараз.
Я думаю, що краще і не скажеш. Дуже дякую тобі, Оксано, за цю розмову. Було дуже цікаво.
Дякую тобі, Марія.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Ми також дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрюку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. А нас можна послухати на подкасті ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і свої запитання, на які ми дуже любимо відповідати, і чекаємо на них. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.